Повернулися з заробітків і залишились без квартири. Сім'я Іванчуків стверджує, позбулися житла внаслідок шахрайських дій. І винна в цьому їх власна дитина. Вже майже 10 років триває війна між батьками та дочкою. Довгий час родина перебувала на заробітках в Росії. Коли повернулися до Рівного, вирішили заселитися в свою трьохкімнатну квартиру. Але, як виявилось, за їхньої відсутності дочка таємно відсудила все майно. Пройшло декілька років та 26 судових засідань у цій справі. Батьки шоковані тим, як з ними повела себе рідна дочка. Втративши квартиру, сім'я поселилася в будинку свекра, але, як виявилося, цю нерухомість привласнила їхня дитина.
Коли почали встановлювати всі ті обставини, як так сталося, то виявилося, що, на думку моїх довірителів, їхня дочка, зловживаючи довірою своїх дідуся і бабусі, як вважають мої довірителі, обманувши їх, заволоділа цим будинком.
Батьки у відчаї, вони розуміють, що з дня на день їхня рідна дочка може залишити їх без даху над головою. Спочатку вони залишились без квартири і тепер під загрозою двохповерховий будинок, який був побудований за гроші, зароблені за кордоном.
На мою думку, подана достатня кількість доказів, письмових доказів, це і показання свідків, також, які могли б засвідчити ту обставину, що будівництво спірного будинку здійснювалось за кошти Іванчука Зіновія Миколайовича, Іванчук Валентини Федорівни, які вахтовим методом протягом тривалого часу працювали в Росії на заробітках. Частину коштів привозили, вкладали в закупівлю будівельних матеріалів, будівництво будинку, частину пересилали відповідними грошовими переказами, частину привозила їхня молодша дочка. І саме за ці кошти велося будівництво цього будинку.
На той час господарями приватного будинку були дідусь та бабуся. Вони й не здогадували, що їхня внучка обманом перепише житло на себе.
Моя дочка з зятем яким-то чином склонили стариків, як мені висказала моя свекруха, зі слів своєї свекрухи, що вони приїхали машиною, посадили їх в машину, повезли в місто і сказали: "Отут підпишіть і тут підпишіть у нотаріуса". А Надія Оверківна й говорить: "Ну як підпишіть? А що це таке? Діду й бабу, ми всі лишаємося власниками, ви же не виписані, ні тато, ні мама. От зараз Новий рік", а це був листопад місяць. "Зараз Новий рік, ціни возростають, мами з татом якраз у Нижньовартовську. Вони ж вчора дзвонили і говорили, що робіть, що хочете з цим будинком".
Згодом, за словами Валентини, 86-річний тесть швидко оговтався, що накоїв, і написав заяву до суду на предмет недійсності договору дарування, тому що не так давно обіцяв на родинних зборах: двохповерховий особняк в селі Верхівськ має належати усім членам сім'ї в рівних частинах. Але як тільки справа пішла по новому колу, дід, від якого й залежала доля будинку, загадково зник. Де він зараз, невідомо й досі.
Тим часом Валентина спільно зі своїм чоловіком із Надією приїхали на чергове засідання до суду. Документ дарування оскаржують у судовому порядку, вимагаючи визнання його недійсним і визнати право власності на частину цього нерухомого майна. Судове засідання відкрите. Присутні два адвокати, сторона відповідачів, але спілкуватися з журналістами вони навідріз відмовились. Адвокат сім'ї Іванчуків надав суду доводи, хто насправді вкладав кошти у будівництво особняку. Тож суддя вирішив наступне.
У зв'язку з тим, що у нас є нові матеріали справи, з якими сторони ще не ознайомлені, і в зв'язку з тим, що в нас не з'явився свідок, через якого ми змушені були відкласти попереднє судове засідання, тому в даному судовому засіданні ми пропонуємо оголосити перерву.
Батькам не залишається нічого іншого, як писати заяви до поліції. Таких звернень до правоохоронців вже десятки. Кожен день вони проживають з острахом, адже вже завтра можуть опинитися на вулиці через підступність власної дочки.
На протязі з вересня 2012 року по даний час до Головного управління Національної поліції в Рівненській області надійшло 13 заяв Іванчук Валентини Федорівни, з них 6 про неправомірні дії її 41-річної дочки. Щодо чотирьох фактів відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та відкриті кримінальні провадження. За одним фактом за частиною першої статті 384, це неправдиве завідомо показання, та два факти за частиною першої статті 125 та частиною першої статті 190 шахрайства, які об'єднані в одне кримінальне провадження та на даний час розслідуються. Крім того, у 2012 році надійшло дві заяви 41-річної дочки, які на даний час закриті за відсутністю ознак складу злочину.